Перед вами вибухонебезпечні предмети були привезені в нас з ротації.
Все це знешкоджені частини боєприпасів, які вже не несуть небезпеки. Серед цих речей і привезене Кариною. Вона у складі вибухотехнічної групи розміновувала деокуповані Бучу, Гостомель, Ірпінь, була і в Чорнобилі.
Там ідеш і під ногами просто землі не видно, а хрустять різного типу там снаряди різного калібру або навіть залишки від ручних гранат.
Розміновувати, розповідає Карина, доводилось різні об'єкти і території, як місця дислокації ворога, так і школи та житлові будинки.
Люди хочуть повернутися до своєї домівки. І вже, але не мають змоги, тому що це після деяких таких випадків летальних, то дуже стало до цього обережно відноситися. І коли от хочуть зайти в квартиру, але бачать, що сліди втручання чи зламані двері, то дуже правильно роблять, не заходять. Не заходять, телефонують нам і чекають, поки ми зайдемо, перевіримо.
Небезпечні сюрпризи, каже Карина, росіяни залишали скрізь – від дитячого ліжка до під'їздів та вікон.
Дитяче ліжко. То була частина підривача, але там на нього наступати, то були би проблеми. Розтяжки при вході в під'їзд, на вікнах.
Працюють вибухотехніки в бронежилетах та шоломах, але іноді доводиться одягати і ось такі костюми. Вага такого майже 40 кілограмів. У кожен елемент зашито кевларові пластини. І одягнути його самотужки нереально, каже Карина.
Рубашка, захисні шорти і комбінезон. Тобто штани з підтяжками, щоб можна було повісити їх на плечі, защібнути, ну ще й шолом.
На лівій руці пульт керування.
Включити світло, якщо мені треба підсвітити, я не бачу. Можу зв'язатися з колегами, можу включити собі вентиляцію або обігрів.
Працюють в таких костюмах, каже Карина, в окремих випадках, коли потрібно підійти, знешкодити, перенести особливо небезпечний предмет.
За неофіційною інформацією, іноземні колеги повідомляли, що в положенні на колінах витримує вибух метровий на відстані метра гранати F1.
Під час останньої ротації, розповідає дівчина, такий костюм одягала кілька разів. Працювали на деокупованих територіях понад місяць, прокидались зі сходом сонця. Іноді доводилось братись за роботу, повертаючись із завдань.
Недалеко від Гостомеля поверталися там іншою дорогою, і в асфальті частина граду <laughs> застряла, і там по ній так і машини проїжджали, вона була дуже глибоко в асфальті. Але ми помітили, це все треба забирати. Там є частини вибухонебезпечних предметів, і ти не знаєш, ти ж не бачиш всередині, який там процес відбувся чи не відбувся, чи воно. І воно це все треба забирати.
Вистачає роботи і у рідній Вінниці.
Повітряна тривога.
ППО спрацювало. Ми виїжджаємо так, знаходять уламки, телефонують, ми приїжджаємо, там слідчі, слідчо-оперативна нас чекає, ми вже починаємо працювати. Ми збираємо докази.
Серед раритетів і уламки російських ракет, які впали на Вінниччині. Свою професію Карина не вважає чоловічою. Її, каже, обрала свідомо і виконує всі завдання на рівні з колегами-чоловіками. Роботи у вибухотехніків ще дуже багато.
Нас наш ворог забезпечив роботою, певно, років на 10.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.